Привіт! Це топ п'ять польових кухонників. Що це таке взагалі? Це ножі, на які ми покладаємо роботу з продуктами в умовах аутдору на різних пікніках, походах, бушкрафті, риболовлі, кемпінгу і так далі. Звісно, якщо ви проживаєте в Україні, то ви, напевно, підготовлена до всяких негараздів людина і можете будь-яким ножем приготувати собі їжу в таких умовах. Але є деякі моделі ножів, які прям ідеально для цього годяться. От про них ми зараз і поговоримо. І перший ніж, який ми розглянемо, B P S Savage. Як на мене, це практично ідеальний польовий кухонник, не товстий по обуху, прямі спуски, зручне дубове руків'я, яке чудово наповнює руку, і непогана ергономіка у ножа, яка дозволяє ефективно нарізати продукти до площини навіть в тих умовах, які не сильно для цього передбачені. Прямі спуски від обуху, тонко зведений, середнього розміру з широким полотном клинка ножик і, здавалося, просто ідеальний ніж для приготування страв в дикій природі. Але є декілька нюансів. По-перше, вуглецева сталь шістдесят п'ять Г, яка не сильно любить контактів з продуктами, особливо з м'ясом та різними фруктами. І другий момент – не надто ідеальні шкіряні піхви, що йдуть в комплекті з цим ножем. Вартість його складає тисячу сімсот гривень, зроблений він в Україні. Якщо ви розглядаєте якийсь польовий шеф-ніж, то власне цей можна брати, але слідкувати за сталлю, протирати його після роботи або змиритися з тим, що з часом він у вас потемніє. Наступний... Ух ти, блін! Наступний ніж, який ми розглянемо, це Spyderco Bow River. Це насправді рідкісний випадок, коли відома на весь світ компанія Spyderco зробила фіксований ніж, який відразу став популярним і добре так прижився в бюджетному ціновому сегменті. Вартує цей ніж дві з половиною тисячі гривень, що для Spyderco насправді досить дешево. Це ніж, який поєднує в собі якості польового кухонника і навіть частково може виступати в ролі такого собі філейника. Насправді все, що потрібно для успішної роботи по продуктам, в ньому є достатньо широкий клинок, прямі спуски від обуху, зведення в нуль цілих два десятих міліметри, сталька вісім хром тринадцять, молібден ванадій, яка на відміну від попередньої чудово протистоїть корозії, а в нашому випадку це саме те, що треба, very good. Руків'я цього ножа складається з двох половинок склотекстиліту джі десять, полірованого, такого смугастого, приємного як на дотик, так і на зовнішній вигляд. Баланс у нього знаходиться ближче до середини руків'я, що дозволяє нам успішно працювати навіть мокрими або якимись жирними руками, ніж сам по собі нікуди не буде випадати. До того ж, це ще й дизайнерський ніж, адже автор цього виробу Філ Вілсон, відомий американський аутдорсмен, поціновувач риболовлі, полювання, туризму і так далі. Дядько, який з вісімдесят п'ятого року, здається, займається виробництвом фіксованих ножів і дещо в цьому розуміє. В комплекті з ножем ідуть шкіряні піхви, які дозволяють закріпити його на пояс, вкинуть в сумку, в кишеню і не порізатись в умовах польової кухні. Наступний ніж, який ми розглянемо, це C J R B Silax. Це також, до речі, колаборація американського дизайнера Ділана Маллері з китайським ножовим брендом C J R B. Конструктивно це фултан з двома накладками з джі десять. Спуски тут не від обуху, але все рівно ніж ріже досить непогано. Тонко зведений, такий у нього профіль клинка, практично реверс танто. І зовнішній вигляд, скажіть, дуже нагадує кухонний ніж. Хоча, якщо характеризувати його двома словами, то він радше якийсь тактичний кухонник. Адже в комплекті з ним ідуть Полімерні піхви, які, на відміну від цих от шкіряних, додають йому такої елементарної тактикульщини. Загалом, ніж чудово себе зарекомендував в роботі по продуктам в різних польових умовах і не просто так опинився в нашому топі. Окремо хочеться поговорити про сталь, яку вони сюди поставили. Це A R R P M дев'ять. Це на сьогоднішній день найдешевша порошкова сталь китайського виробництва. Це власна розробка бренду Artisan Cutlery, до якого відноситься C J R B. І ця сталь поєднує в собі всі якості, які були в попередніх ножах. Тобто вона має дуже високу корозійну стійкість, але при цьому довго агресивно ріже і відносно легко точиться і мусатиться в польових умовах. Сталька просто супер. Вартість цього ножа складає три тисячі п'ятсот гривень, але насправді за якісно зроблений польовий різак з порошкової сталі це не так вже й багато, на мою думку. Наступний ножик Cold Steel Scalpel або Scalper, як він називається. Він значно більший, це шестидюймовий клинок з німецької нержавійки сорок один шістнадцять з полімерним руків'ям. Це не full tang, як попередні ножі, тут всадний монтаж, але він достатньо міцний, щоб виступати і в ролі польового кухонника, і в ролі табірного ножа, працювати із деревиною, частково виконувати, тобто, ці опції. І навіть в ролі якогось польового м'ясницького ножа він також у вас може виступити. Сталька сорок один шістнадцять абсолютно повністю протистоїть корозії, заіржавіти її практично нереально, з мого досвіду. В комплекті з ним ідуть отакі простенькі полімерні піхви, схожі на ті, що йдуть з ножами фірми Mora. Загалом ідеальний польовий кухонник для фанатів компанії Cold Steel, які не розглядають якісь інші ножі, коли відправляються кудись в аутдор. До того ж, його можна зручно вхопити таким зворотнім хватом, щоб коли на вас накинеться якийсь ведмідь в польових умовах, щоб ви його могли там заштрикати. Для цього ж ви берете з собою Cold Steel, правильно? Насправді, в компанії Cold Steel є багато ножів, які можна притягнути в польову кухню. Якщо такий здоровий ніж вам не потрібен, то можете розглянути Roach Belly, отам от з'явиться, і Canadian Belt Knife, якщо у вас цікаві вподобання по дизайнам ножів. Cold Steel Scalper коштує тисячу шістсот гривень, як за такий шикарний польовий різак, мені здається, це також недорого буде. Оп! І наостанок китайсько-італійський Black Fox Lynx. Дизайн цього ножа придумав Деніс Симонуті, відомий італійський найфмейкер, в якому в четвертому <laughs> поколінні. Загалом Black Fox Lynx. Сталь D два, ніж на високих прямих спусках. Геометрія його чудово дозволяє нам працювати по продуктам до площини, тобто ріжуча крайка значно нижче знаходиться, ніж контур руків'я. Єдине, що це ніж, він все-таки ближче до універсального ножа. Товщина по обуху три цілих сім десятих міліметра. Це такий собі і польовий кухонник, і ніж.
Гріша, ну який Д два, який чотири з половиною міліметра? Подивися ось сюди, що від B P S приїхала новинка.
А що це? У-у-у.
Оце польовий кухонник, а це, ну, універсал.
Ух ти. Це що, Дамаск?
Мамкін кулінар. Що ти тут розказуєш?
Загалом вийшов і топ, і перше враження, і все в одному. Ну, слухай, це дійсно класний ножик, як для польової кухні. Це прям шеф-ніж в таких піхвах.
Загалом пишіть, що ви про це все думаєте, які ножі ви використовуєте з собою в польових умовах. Чи берете ви спеціалізований ніж, чи обходитесь своїм E D C-шним, чи берете з кухні кухонник і замотуєте його в газетку з кульочком. Загалом давайте обговоримо цю тему в коментарях. Також на кожен цей ніж в описі під відео буде промокод зі знижкою, і будемо вдячні за ваш лайк, підписку, комент і так далі. Все, до зустрічі.